Усіх вітаємо. Приїхали провідати наш будиночок. Бачу, що господарі тут були і прибирали, косили. Так гарно. Минулого разу ми були, все було заросше травою. А цього разу, бачите, покосили все гарно, поприбирали. Цікаво, що тут за кущ? Оцей.
Не знаю.
Щоб воно більш-менш гарно виглядало. Чекає нас хатка. Чекає. Магнолія зовсім вже давно скинула квіти. Ну, але нічого, вона потім, бачиш, багато листочків є, зелена, гарна. Так що все файно.
Фото на пам'ять.
До речі, нам прийшов лист з Міністерства справ веневненшних, що нашу справу взяли до розгляду. Я дзвонила туди, і вони сказали, що вони, в принципі, видають дозвіл за 2 місяці, але поки вони відправлять до всіх структур, таких як там прикордонники, до міністра оборони і так далі, чи ми не несемо якусь загрозу, ну то невідомо, скільки це ще може тривати. Так що наразі пройшло 1,5 місяці від моменту, як ми вислали. Ну, але хоча б минулого тижня прийшов лист, що вже є наша справа, номер справи, все сказали. Так що, думаю, що буде все добре. Ну, одним словом, я їм сказала, ви там постарайтеся пришвидшити, тому що в нас до грудня, ми ж заплатили перший внесок і до грудня мусимо купити ту хату. Я б хотіла скоріше, а ти? Ну, хоча б до липня, до серпня, ну хоча б на моє день народження. Ото все, я собі загадую, на моє день народження, все.
Я давно так сказав.
<laughs> Було би класно, ні? Добре, робимо фотку і їдемо.
Так і буде.
Так і буде, як задумали.